Рахунок 15-7. Спортсменка Ольга Харлан поборола росіянку Анну Смірнову, з якою звело жеребкування на чемпіонаті світу з фехтування. Суддя зафіксував перемогу Ольги, про що свідчило табло. А далі розпочалося найцікавіше. Після поєдинку росіянка спробувала підійти до Ольги, але наша спортсменка не дала цього зробити, наставивши шаблю. Від ручкання зі Смірновою відмовилася і пішла з доріжки. Але та влаштувала цілий протест. Після 50-хвилинної консультації судді дискваліфікували Харлан через нібито неповагу. Весь цей час Смірнова привселюдно чекала рукостискання. Їй навіть принесли стілець, щоби було зручніше. Поведінку росіянки висміяли у соцмережах, назвавши це справжнім цирком та маніпуляцією. А Харлан підтримали за відмову тиснути руку росіянці.
Світ має бачити, що триває люта загарбницька війна. Те, як низько поводилася громадянка держави-агресора, лише підтверджує, що їх на змаганнях не повинно бути.
Дякую за таку сміливу і чітку позицію щодо терористки. Світ має відкрити очі та зрозуміти, що спорт є частиною великої російської політики.
Ви виграли щось більше, ніж чемпіонат. Ви виграли безкінечну любов і повагу в 40 мільйонів людей.
Відреагували і військовослужбовці.
Олю, поки ти б'єш русню у спорті, ми, твої миколаївські земляки, б'ємо русню на нашій землі. Ми пишаємося тобою.
А ще відомі спортсмени, як от тенісистка Еліна Світоліна, яка теж принципово не тисне руку на змаганнях росіянам та білорусам.
Disrespectful from the fencing federation.
Вважаю, це є справжньою неповагою з боку Федерації фехтування.
Also, why Russians, why they provoke this and why they don't respect our position.
Також, чому росіяни провокують, чому вони не поважають нашу позицію як українців. Ми об'єдналися заради однієї мети, заради перемоги, щоб повернути території, які відібрали в нас.
Us as Ukrainians, we have this strong position that we unite together for one goal, for the win, to get back our territories that have been taken away from us, and all these horrible things that are happening to
Тож ми об'єдналися і просимо поважати це. Справді жахливо те, що відбувається у світі спорту, і що ми не отримуємо поваги до нашого рішення.
Укрпошта, підтримавши Ольгу Харлан, випустить марку з її зображенням. А у Міноборони оприлюднили світлину з персонажем «Зоряних воєн» майстром Йодою і написали: «В битві сумнівів не повинно бути». На переможний фехтувальний поєдинок відреагували і у Міністерстві закордонних справ.
Анна Смирнова програла чесну конкуренцію і вирішила зіграти брудно з рукостисканням. Саме так діє російська армія на полі бою. Ольга Харлан перемогла в чесному змаганні та гідно себе повела. Я закликаю Міжнародну федерацію з фехтування відновити права Харлан і дозволити їй змагатися.
А от на фейсбук-сторінці Міжнародної федерації фехтування обурення та критика через дискваліфікацію Харлан. Під кожним дописом сотнями коментарів вимагають повернути на змагання українку. Сама ж Ольга записала відеозвернення, подякувала усім за підтримку і вкотре зазначила про свою позицію.
Нікого ніколи не можна примусити до миру.
Особисто українців. Ніколи. Ніяким рукостисканням. Ніколи. Правила повинні змінитися, тому що змінюється світ.
Харлан отримала чорну картку, яка на 60 днів усуває її від наступних змагань, а про повернення на ці не йде мови, розповів президент Федерації фехтування України. Однак рішення Міжнародної федерації фехтування нині оскаржують. Україна попереджала, що рукостискань із росіянами не буде. Міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт каже, що вже після інциденту, перш ніж дискваліфікувати Ольгу, в організаційному комітеті довго сперечалися.
З паспортами РФ чи РБ використовують лише участь в Олімпійських іграх їм надіслав Російської Федерації і Білорусі. У мене була розмова з Міжнародною федерацією фехтування. І я наголосив на те, що наші спортсмени не будуть тиснути руку спортсменам під нейтральним прапором, які з Росії. І вони нададуть салют, привітають і підуть з доріжки. Те, що ми бачили, це була конкретна провокація з російської сторони.
За попередніми правилами фехтувальникам дозволяли, якщо не тиснути руки, то принаймні стукнутися шаблями. Але перед двобоєм між українкою та росіянкою усе змінили. І так звана нейтральна Смірнова цим зманіпулювала.
Вони вранці того ж дня, коли вони дізналися і стало зрозуміло, от українка буде фехтувати з росіянкою, того ж дня зробили екстрене засідання, Міжнародна федерація, і замінили на рукостискання. І я підозрюю, росіянка все це знала. Вона спеціально їй дали команду, установку, підійти, тиснути руку. Вона знала, що українка їй не потисне.
А після цього перед Харлан поставили ультиматум – або рукостискання, або дискваліфікація, розповіла тренерка збірної України з фехтування Наталія Конрад. І вибір очевидний для інших українських спортсменів також. Марія та Соломія Винник – українські борчині. На нещодавній турнір у Будапешті вони і вся жіноча збірна не поїхали через участь російських та білоруських спортсменів. А тепер дівчата готуються до чемпіонату світу з боротьби, що запланований восени.
Я думаю, що вони там будуть, але також наша позиція незмінна. Руки тиснути ми їм точно не будемо. Для нас важливіше <laughs> честь, наша гідність. Я не розумію, про який мир в спорті з цими країнами взагалі може йти мова.
Росіянка Смірнова, яку допустили до чемпіонату світу з фехтування як нейтральну спортсменку, не така вже й нейтральна у соцмережах. Там світлини з братом. Вона у шапці-вушанці з радянською зіркою, а він у військовій формі армії російських загарбників. Українське суспільство обурене тим, що спортсмени з Росії та Білорусі досі беруть участь у міжнародних змаганнях у той час, як їхні країни безкарно вбивають мирних людей. Лідія Середюк, 5 канал.